Всім привіт, з вами Саша. І ми зараз будемо знімати відео і попробуємо провіримо дружбу над ігроками. Як ми таки знайдемо ще. Заходимо, я вам покажу свій I D, щоб ви могли приєднатися. Е, Заходимо. Так. М, Ось. Блін. Ось I D. Як ви можете побачити. А ми будемо продовжати. Так. Зараз. Е, Ось я вже починаю приз... Блін. Він приземлився там, де я хотів. Ну нічого, зараз його завалимо. Зараз попробуємо пацана цього завалити, маліша, як називається. Куди я приземлився так взагалі? Зато маю якесь хоча б оружие. Так. Той пацан дається десь тут камінь. Так, блін. Трохи підлагує. Так, заходимо до гори. Ми підсвітку під це візьмемо. Так. Опа, шлем. Блін. Нас знайшли. Як він нас так зайшов? Я взагалі його не відчув. Я думаю, що його там нема. Ну нічого. Зато хоча б що я є. Ну і куди пригаємо? Ну і тут сюди. Нема варіанту вже куди скакати. Він ще й не долетів. Ну це да.
А ні, оружка нормально. Підлагує. Вон хати. Ну і що мене цікаво, що я тут буду робити? Нема ніякого лута. Так. Давай сюди скоро дійдемо. Перше. Вони ж там? Вони ще всі там. Тільки мене застрелили. М так, тепер ж тут портал. Перший портал. Його не видно. Першого порталу. Десь там має бути, здається. Так, і нам лутати, коротше. Тут нікого немає, даю гарантію. Бо якби було, мене вже застрелили, поки я сюди біг. Як ви з України, прошу поставити лайк і підписатися. І можете написати в коментарях, що таке означає Алтас. У мене типа є перш Алтас один. На-на-на-на-на. Не перевірили, чи то друзі, чи ні. Ну, то мені, в принципі, поки що фігово буду перевіряти. Ползком легонько дополземо. Я говорю, треба забрати віддати. Ну що хтось, ну? Здається, що туди хтось здається, зайшов. Чи мені просто почулося? Не знаю. У. Хто тут у нас снайпер? Так, в мене є пість на писик можна. Та й десь тут ганяє. Трохи, так трохи страшно лазити. Він зайшов. Що робити таку?
Ну, легонько зараз через. Чуєш, пацан? Або хата, або двір, то мені ти вже надоїв. Є. Гранат нема. Блін, управління вікно. Треба буде якось налаштування поміняти. На-на-на-на-на-на-на-на. Ну да, це ігрок, нема що сказати. Зато луту буде довгіше. І патронів мало. І якраз того, що мені не вистачало, це патронів, у нього нема. Ну да, це ігрок такий. Я хоча б лягти. Може би я не спустився. Але ні. Дігл. Тоже патрони йдуть такі о. А ну на нік. О. Я не знаю, чи Дігл буде добре грати. Чи в стороні, що хтось стріляв, чи що? Та ну. Я махав туди йти, Вася. Так, нічого. Патронів є? Нема. Ну, є, але не того, що мені потрібно. Мені треба до М-ки. Там так хтось стріляє. Патронів нема. Нема. Як тут зараз хтось буде? Ну, у мене є шість гривень. Оце я багатий. Ну так, коли було шість гривень, це доволі. Опа, на. шість гривень колись це було дуже багато. Ну, а тепер що? Навіть нічого нормального не купив. На шість гривень. Так, мені здається, що туди хтось іде. Ну, по звуку здається, що так. Хм. Як заховатися? В принципі, я зараз ховаюся. А, він в самольоті летить. М. Оце цінний хлопчик, цінний.
Що робити, я так не розумію. Сюди. Це сюди. Ти там... Йоп, вашу мать. Сюди хтось, здається, біжить. Гранат нема. Гранат нема. Тільки на щастя надіятися. Мені здається, нас тут не. Вон. Вон, вон, вон. Вон, пацани. Блін! По мені вогонь відкрили. Що робити, пацани? Мене зараз палять. Ну так і знав. Ну, нікого не вижу. Ну. Ну, ну, ну. Він сюди гранати закидають, ну нічого. Легенько присидимося. Ось як сюди граната залетить. А вона залетить. Туди мені прилетить. Якось треба змагатися. Тихо. Доволі небезпечно. Ну коли вони звідси змаха... змахаються, вони мені не доїли. М? Пацани. Народились ми.
Пацани, звалюйте звідси. Блін. Тільки не сюди, в мене гранат нема. Вони навкруг бігають, здається. У мене, в принципі, трошки аптечок є, якщо зможу, то відсидітися. Блін. Ще хтось їде. Так цікаво. Це цікавенько. Тихо. Пацани, тільки не сюди. А там перестрілка, я зможу легонько замахати, здається. Ну це не точно. Блін. Я думаю, що ви вже змахаєте? Ні, пацани. Бо якось мені надоїло тут сидіти. Якось мені тут вже. Опана. Це мені трохи хвилює. Ні ков'яз, ні коврика самольотика нема, нічого. Ну, в принципі, все одно. Може змахати через вікно просто. І все. В принципі, можна. Зона вже підходить. Тако, ползком. Пелском, пелском. Тут така можна гарну позицію, в принципі, взяти. Так тихенько.
Валим через вікно, то вікно. Я махав тут сидіти. Зараз в лодочку і поплили звідси. Поки зона не схавала. Так, в лодку. Повний газ. Ну, підійди. Ну. Так, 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 так. А щоб зараз швидко ми доплили, бо зона з часом з'їсть. А як з'їсть, то з'їсть. Лічиться будемо. Так пливемо. Зараз лічимося. Блін. Треба газувати. Ще дві лодки. Цікаво, хто сюди приплив. Нарешті. Ми в зоні. Пацани. Ну, я не знаю, хто мене дивиться. Ну, давайте хай будуть хлопці і дівчата хай буде. Так, ну і не, я пливу. Так, своїх пацанів я спасати не буду, вони самі спасуться. Добре, вставай тут, каже. Будеш стояти. Ну, я міг ще в зону заплисти. Ну, я можу в зону ще заплисти. Задня передачка. Е. Е. Та пішло ти. Не, опана. Хтось там закинув цю. А, то наш ми ще в зоні будемо. Ну, зараз, зараз почекаємо, поч... пацани. Почекаємо. Так, стоп, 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 стоп. Блін.
О, все, будь тут. Я на тебе сподіваюсь, ти мене зрозумів. Думаю, що ти якось... Що ти якось мене потім звідси вивезеш. Так, десь там, в принципі, мову. В принципі, туди і поплили. Вон так. Ми і сюди йдуть. Он там колод зараз впане. Е, а де лут? А де лут? Не понял. Не понял ніфіга. Здорово, брат. А де лут? Ви забрали чи що? Ну, конечно ж, я жартую. У мене таке питання, де лут пропав. Його що? Сказали, типа, що не треба більше лута, чи що? Бо я що... Блін. Бо я щось не бачу, ніфіга. А це що у нас таке? Ну, візьмемо, подивимось. Там колод. Да? Там. А-а. Який там колод, пацан? Мозги мені не їж. Мені надо лут знайти. Там кажу, хтось є? Та ні, яке там є, я пішов звідси нах. Вон де лут. Вон, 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 вон. Знайшовся наш миленький. Чи я сюди до лут- на лодці не доплив? Воно на середині річки? Да, на середині. Вон де лут наший. Наший. Блін, я задихаюся. Підйом до гори. Так, давай, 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 пливи, пливи. О, пацан з другої сторони пливе. Фух, як задихався. Ах, він собака сутулая. Ну нічого. Це що, таксі без... Блін, телефон перенагрівають. Ну це повний хо. Пацани, мені здається, що ви мене забули, ні? А більше нічого мені не... не могли лишити, а? По мене хтось верніться.
п'ятдесят п'ять відсотків, а телефон перегнив. По мене верніться. Е. То все, я з ними дружити не буду, все. Хоча я з ними не дружив. Вони вертаються по мене. Давай бігом, бо я зараз сам допливу. Давай. Та ще підлети. Ти на куюрі самольоті. Все, спасибо. Вертай мене назад. Нарешті. Да-да. О, ще один боксик. Дякую, що підвезли. Шлюєм. Так, де машини? Пацан машиною. Опа-на. Це, здається, це во... Не поняв. А там якийсь лут є. Не знаю, чи це бокс. Опа. Пацан, я з тобою. М. Ну і куди ми летимо? У мене питання. Пістолетик, пістолет. Так, не три. Вон ще один лут. Вон туда, вон туда. Вон туда. Ай. Віддай мені машину. Ти що, долбойоб, віддай машину мені. Ах ти собака. Ти вирішив мені машину? Ти хочеш, щоб вони залаталися, я ні? Ні, Вася. А, тепер перший сюди летить, да? Ні, пішли ви нахуй, пацан. Ти куда? Я щас твою лодку миленьку і заберу. Знову все забрали. О, дякую за патрони. А де? Ти куди улетів? Так. Найкращу зону тут на горі. На горі прийняти. Легенько сховатися в траві. На кінці в мене телефон зараз виключиться. Йдемо до чого? Йдемо до зарядки. Я не знаю, чи на зарядці вона теж сідає, чи що. Чи взагалі вона не вмикається. Попробую якось на зарядку. Не вимикається. Ну, добре, всім давайте. Відео ми зняли. Відео зняли. Відео ми зняли.